Усім привіт! Сьогодні компанія ALUTATGROUP бере участь у заході День будівельника. І ми вже закінчуємо наші підготовчі роботи на нашому стенді. І зараз я вам все покажу. Покажу вам ближче трошки нашу фотозону, на якій сьогодні кожен бажаючий зможе сфотографуватись. І ми звертаємо вашу увагу на те, що наші профільні системи можна поєднувати саме натяжні стелі і гіпсокартонні стіни. І ви можете створювати різні унікальні проекти. Також тут можете побачити наші стенди Алюкорн і Алюгіпс, які ви можете відсканувати, щоб перейти на наш сайт. І на нашому стенді знаходиться ось такий демонстраційний куб. З правої сторони в нас знаходяться профільні системи для натяжної стелі, а з лівої для гіпсокартонної. Також на стенді представлена ось така от валіза від Алютат, де ви можете переглянути усі взірці наших профільних систем. Ви також можете собі таку замовити, щоб демонструвати профільні системи Алютат для ваших замовників. Також сьогодні на нашому стенді ви можете випробувати свою долю і пограти в гру Darts. І основний приз – це у нас ось такі ось сертифікати на 500 гривень від ALUTATGROUP.
Ми презентували нашу компанію та розповіли про комплексні інноваційні рішення для гіпсокартонних конструкцій та натяжних стель.
Захід завершено. Ми з дівчатами вже майже розібрали наш стенд. Дякуємо усім, хто сьогодні завітав до нас. Це був дуже цікавий і насичений день. І це була дуже чудова нагода для того, щоб поспілкуватися з усіма спеціалістами в сфері будівництва і обговорити актуальні питання у цій сфері.